Доброго дня! Погода 9 липня 2023 року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується хмарною. Дощі будуть іти в Миколаївській області та східній частині країни. В усіх інших регіонах країни істотних опадів не очікується. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 14 до плюс 16 градусів, а вдень від плюс 23 до плюс 26 градусів. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс 13 до плюс 17 градусів, а вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 26 градусів. В місті Київ температура вдень буде від плюс 24 до плюс 26 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 14 до плюс 19 градусів вночі, а вдень від плюс 24 до плюс 28 градусів. Південний регіон матиме найспекотнішу погоду, яка сягатиме 29 градусів. Температура повітря вночі становитиме від плюс 17 до плюс 20 градусів тепла, а вдень від плюс 26 до плюс 29 градусів. Температура на сході України вночі буде від плюс 19 до плюс 21 градуса, а вдень від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. Ось і все. Така погода на 9 липня 2023 року в Україні. До побачення.